Так, завершилось друге число 11 місяця, і я лише на зв'язок витратила 273 гривні, всі інші витрати залишились як були. І у мене перші квіточки з'явилися, категорії, які я не витрачала. Це приємно. Бо так як я вчора вийшла за покупками за молоком, 2890. Я досі дивуюсь. Ну, але тим не менш, 273 гривні. Загалом витрачено за перші 2 дні місяці 3000 гривень. 3100. Подивимося, що далі. Всім доброго ранку. Зараз вже середина дня. Так, 1:30. Почитала я про виведення плям і 100 мл в пральну машинку на замочування 100 мл на 4 літри або 20 мл на пляму на 10 хвилин. Вирішила зробити дещо інакше. У мене є ось така пляшечка з-під олійки для волосся. Я в неї перелью. І ще дорожню, в яку я шампунь беру. Вона не спреєм, а одним потоком направляє. Я в них налию плямовивідника для білих речей і попробую. Мені в цьому допоможе лійка. О, він прозорий. Так.
Я не знаю, як повісити рушника.
Ось такий він фактично невидимий, ледь-ледь помітно, що блакитнуватий. І пляшечка. Опа. Зараз.
Ну, по відчуттю. Ось стільки засобу залишилось після переливання. І ось така маленька пляшечка, і інша маленька пляшечка. І зараз буду обробляти плями. До речі, цікава кришечка, я тільки помітила посередині два отвори, але через них не виливається. Так, у мене ось така улюблена куртка, зроблена як пальто, підкладка дуже добра. І на ній ось такі, не знаю, наскільки добре видно, жовті плями. На рукаві немає, ось тут. Зараз буду обробляти. До речі, це я покладу до прання, просто в пральну машинку, і воно найліпшим чином вимиється. Так, обробляю. Угу. Так. Це досить розбризкує, бо я думала, буде густіше, коли планувала. Ось така найбільш раціональне використання дає. Накрапає по краплинці, не розляпушу. Цей засіб перелию, тут не економічно, нераціонально використовується. Так, обробила, він досить ядучий, на пальці потрапило, вже пороз'їдало. Використано досить мало. Пішла відмивати руки. І, до речі, чи є хтось швеї, чи стикався, помітила, що в мене тут досить заношені вже рукави за більш ніж 10 років. Як можна це обновити, якщо стикались? Ну, дійсно, річ дуже-дуже улюблена. Просто найулюбленіша. Не читала інструкцію, але от по тому, як воно повибілювало, схоже, щось перекисове. А тому потрібно... О! В принципі, Угу. Ефект є. А після прання, сподіваюсь, посилиться. Так, зараз біле на черзі на прання. Халат дитячий, мішечки, помічники. І також використаю порошок відбілюючий 50 грамів. Дві отакі, два черпачки. І буде видно, як випереться. Також куртку, яку я придбала, і моя куртка. Так, час наповнювати. Сюди знайшла кільце прокладка. Для того, аби коли назад повертається, воно по всій пляшці розтікається. А з прокладкою, ну, трохи не так. Ну, поки що ідеально я не знайшла. Олія виноградної кісточки, макадамії, мигдалева, авокадо. І я зроблю на базі виноградної кісточки суміш. І перед купанням дітям на волосся, на шкіру голови наноситиму і розтиратиму, бо з пляшечок щось у нас не заладилось. Ідеально так поміщається, щоб повністю з пляшечки вилити. Ще візьму ще, ось тут в мене трішки мигдалевої є і авокадо. І залишиться макадамія і мигдалева окремо в баночках. Пляшечку я не зберігатиму, ще якийсь час вона постоїть, доки стече, а власне таких пляшечок у мене багато. Тому так, мигдалева. Скільки тут? А, кілька краплин. Ні. Цього фактично що й немає. Та ж сама історія з пляшечкою. Так. Авокадо. Вона більш густа, її трішки. Ось так, мигдалевої. Добре, що з макадамії? Добре, трішки. О, макадамія зміцнює коріння та збільшує густоту. Додам побільше. Але база все-таки виноградні кісточки, бо воно швидше вбирається, не лишає слідів. Користуватись перед миттям.
Ага, ось вона. Зривається різьба, тому така історія. Ясно. Так. Ось так перевернула на кришечку пляшечки, і з них вся олія витече, мені буде для масажу. Так, завершилось друге число 11-го місяця, і я лише на зв'язок витратила 273 гривні, всі інші витрати залишились як були. І у мене перші квіточки з'явилися, категорії, які я не витрачала. Це приємно. Бо так як я вчора вийшла за покупками за молоком, 2890. Я досі дивуюсь. Ну, але тим не менш, 273 гривні. Загалом витрачено за перші 2 дні місяці 3000 гривень. 3100. Подивимось, що далі.